Мене звати Аліна Білоус, і я начальник станції метро Звіринецька. Метро перестало бути просто транспортом. Ми в першу чергу стали укриттям, стали допомогою, підтримкою для людей. Я вважаю, ми граємо дуже дійсно важливу роль зараз в житті киян, і вони це відчувають, і ми їм вдячні за допомогу. Я вважаю, що ми максимально змінили всю свою роботу для того, щоб допомагати людям. Перші дні, я пам'ятаю, у нас у хлопчика в одного було день народження, і батьки його нам про це сказали, ми його вітали станцією. Ну, звичайно, торта у нас не було, якихось шариків у нас теж не було, але у нас була якась звичайна булочка, в яку ми зробили свічечку, вставили і вітали дитину з 16-річчям. Ми намагалися хоча б трошки якось піднімати їм настрій, щоб не всі сиділи, знаєте, тут так і панікували, а комунікували і продовжували жити, але вже під землею з нами. Перші дні, я б сказала, що люди не приходили, вони тут були з нами. Тобто вони як прийшли в перший день, і деякі навіть так само, як і я, півтора місяця тут сиділи і нікуди не виходили. Хтось був просто переїжджав, тобто з Київської області, де вже була трохи окупація, тобто вони приїжджали, залишалися в нас на станції, бо не мали куди йти, або ще не розуміли, що їм робити. Тобто вони жили з нами і перебували з нами тут 24 години на 7. У нас у чергової в її приміщенні досі є малюнки дітей, які нам приносили, дарували, є іграшка, яку дитина з мамою сама в'язала. І дуже символічно вони принесли цю іграшку, а вона в зеленій сукні. А чому зелена? Бо вони на зеленій лінії метро. Це вже не тільки транспорт. Тобто це таке місце, де, знову ж таки, стійкість постійна, постійна робота, без перерви, взагалі, можна сказати, метрополітен без відпочинку, тому що одні працівники уходять, інші приходять. Тобто ми та допомога, якої потребують зараз люди.